Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім, як завжди, хочу передати вітання з берегів Південного Бугу, з сьогодні з сонячної Вінниці. Була в Епіцентрі і хотіла поділитися з вами оглядом покупок, які придбала в Епіцентрі. Хотіла з вами поділитися е, своєю обновкою. Е, придбала собі пательню е, від торгової марки BIOL. Показувала вам, якщо я не помиляюся, взимку купувала собі теж пательню, але чавунну. Вона мені дуже до вподоби, і колись у мене була вже пательня саме від торгової марки BIOL. Це нашого вітчизняного виробництва пательні. Мені вони дуже до вподоби, тому вирішила придбати ще одну собі, бо в мене та, що є, її пошкодили, бо в родині чотири особи, і хтось пошкодив, але не зізнається. І треба було нову пательню придбати, тому я вирішила, зайшла, подивилася, сподобалося і придбала. двадцять чотири сантиметри діаметром вона йде. Стандартно, в мене, я більше і не купую пательні, стандартно двадцять чотири сантиметри. Коштує така пательня вісімсот сімдесят гривень, віддала, але хочу повторити, що саме цієї торгової марки в мене є і були до цього пательні, то вони гарної якості, слугують не один рік. Вони, хто користується, можете теж в коментарях написати, чи є у вас від цього виробника пательні. Придбала в Епіцентрі набір виделок десертних. Вони, правда, йдуть по дві штучки в наборі, а я два взяла набори, вони були по дев'яносто вісім гривень, преміальна нержавіюча сталь, дві штучки в, в кожному наборі, по дев'яносто вісім гривень, і за два таких набори віддала сто дев'яносто дев'ять гривень. Бо в мене, чесно кажучи, десертної саме виделки то і не було, а десерти готуємо вдома часто. І так, думаю, при, зроблю собі якийсь маленький подарунок та куплю собі виделки. Якраз нагода була, то був час, переглянула, сподобалося, придбала. Заходила також в Епіцентрі, хотіла показати вам, виходила, вірніше, вже з Епіцентру. В фудмаркеті купила круасани. Круасани від торгової марки Тоня, вишня і з, з згущеним молоком. Але ціна відрізняється. З вишнею круасан коштує п'ять гривень дев'яносто копійок, він зі знижкою був. А ось зі згущеним молоком то коштували шість гривень дев'яносто копійок. Відрізнялася ціна. Не куштувала саме ці круасани, це вже на виході, це, це вирішила взяти, спробувати якраз два круасани.
Хотіла показати, що по хресниці купила носочки. Ось такий гарний міхох з квіточками. Мені сподобалися носочки, то вирішила ще носочки захватити для похресниці. двадцять чотири гривні коштували носочки. Думаю, хай буде і маленький презентик буде. Була сьогодні у нас на центральному ринку в місті Вінниці, в м'ясному павільйоні, де воно вам не показувала огляд м'яса, м'ясних виробів, то сьогодні заходила в м'ясний павільйон, зараз покажу вам, що придбала. Придбала сьогодні яловичину, а саме е, реберця брала. Реберця були по сто п'ятдесят гривень за кілограм. Можливо, не дуже привабливий контент буде, але покажу, кому цікаво, можете подивитися. Ось такі реберця були по сто п'ятдесят гривень. Е, Взяла трошки більше кілограму, сто вісімдесят гривень віддала в м'ясному павільйоні. І брала обрізки. Обрізки з лопатки і з задньої частини, продавчиня сказала, а обрізки були по сто сімдесят гривень за кілограм. Один кілограм теж взяла обрізок з лопаток і задньої частини, як сказала продавчиня, сто сімдесят гривень. І ось за кілограм обрізок і, і е, трошки більше кілограму реберць віддала триста п'ятдесят гривень. Ось такі в нас ціни у місті Вінниці на яловичину в м'ясному павільйоні купувала у нас на центральному ринку. По дорозі також заходила ще в А Т Б. Зараз покажу вам, що придбала в А Т Б. В А Т Б брала манну крупу від торгової марки Атуаль. Показувала вам, що купую цієї торгової марки. Мені дуже до вподоби рис, гречка цієї торгової марки. Це брала манну крупу дев'ятсот грамів в упаковці і коштує двадцять сім гривень шістдесят копійок в А Т Б. Брала булочки здоров'я. Мені вони до вподоби, те, що можна раз і приготувати одразу якийсь бургер е, вдома. То купую булочки здоров'я, можете бачити в оглядах, часто їх показую. чотири булочки здоров'я, двісті двадцять грамів в упаковці і чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок від торгової марки Агрола. І хлібчик брала. А хліб взяла теж в А Т Б солодовий, триста п'ятдесят грамів, він нарізаний йде. На заквасці бездріжджовий, агробізнес, і за хліб віддала двадцять сім гривень шістдесят копійок коштує хлібчик, то вирішила ще хлібчика взяти. А брала також в А Т Б моцарелу, а моцарела була по сорок шість гривень тридцять копійок.
сто двадцять п'ять грамів. Це в А Т Б на знижках. Можете звернути увагу. Акційна пропозиція, можна завітати, придбати по хорошій ціні, враховуючи те, що зараз ціни на сир піднялися. І взяла ще в А Т Б моркву. А морква в нас в А Т Б по п'ятнадцять гривень вісімдесят дев'ять копійок за кілограм. Я взяла трошки більше, ніж кілограм, і віддала двадцять чотири гривні. Велика така морква йде, якраз натерти і приготувати моркву з лимонним соком, з коріандром. У нас сім'ї полюбляють вже осінь, а восени і взимку ми дуже часто готуємо моркву. Дуже корисно і швидко приготувати до якогось гарніру. В А Т Б також взяла цукерки від торгової марки Рошен «Ромашку». Ромашка зараз по двісті одна гривні вісімдесят п'ять копійок за кілограм. З кожним разом дивуюся, як швидко піднімаються у нас ціни на цукерки. Невелику кількість взяла, буквально сто дев'яносто шість грамів, і віддала тридцять дев'ять гривень. Класична ромашка, багато хто знає, полюбляють її до чаю, до кави. Ось такі ціни в А Т Б вже на ромашку двісті гривень. До речі, забула вам сказати, на каналі є відео, ем, ем, маленьке відео, як можна вичистити праску за допомогою кисневого відбілювача. Колись побачила, що можна скористатися таким дієвим методом, і ось сьогодні скористалася, мені він до вподоби, тому вирішила з вами, господині, поділитися, можливо, комусь буде в нагоді. Показувала вам, колись купувала кисневий відбілювач і користуюся ним. І ось він у мене вдома був, то я вирішила почистити свою праску. Метод сподобався, ділюся з вами, кому цікаво, можете переглянути. Ще раз дякую вам за увагу, чудового вам дня і гарного настрою.